Всім доброго дня. Така невеличка розповідь про мою цю поїздку, яка в мене зложилась вже майже, але ще в дорозі. В цю п'ятницю, ще 27 числа, була куплена гарненька маленька машинка Фіат Добло. 2011 рік, з оригінальним пробігом 95 тисяч. В гарному стані, в рідній фарбі. Таке все, як то казав, все як повинно бути у гарній машині. Значить, 11 рік, 1.6 дизель, дуже гарно тягне, 6-ступочка коробочка, невеличкий пробіг, машина була в пожарній частині. Я про це вже трошки розповідав раніше. Така була в невеличких наклеєчках, це все познімалось майже. Рівненька, в рідній фарбі, в гарному технічному стані. На кондьорчику, два підйомничка, оригінальний пасажирчик. От. Дуже гарно їде, в гарному стані. І потроху вертаюся, їду по Голландії. На жаль, не так це вийшло швидко, як хотілося. Чому? Тому що автобріфера, який продавав цю машину, не було технічного паспорта на автомобіль. Є така штучка, вони продають машину, техпаспорта немає. І мені прийшлось трошки чекати. І чекав я, купивши машину в п'ятницю. Ну, машина була куплена, оформлена, страховочка, все зробила на мене, все супер. Але сам техпаспорт, без якого заїхати в Україну я не можу ніяким образом. На жаль, треба було чекати, от сьогодні вже вівторок. То субота, неділя, понеділок, вівторок. Це сьогодні таки я у 5 вечора його забрав. Такі, скажімо так, невеличкі издержки производства на російській мові. От. Але техпаспорт вже на руках. От, тако, зараз звертаюсь до моїх друзів. Под Пютен, там трошки заночую, бо вже вечір. Зараз поки туди мотався, вже буде майже 7:30 на вечір, на ніч стартувати нема смисла. Відпочину, де буду їхати завтра. Що по машині? Машина шестиступенчата коробка передач. Гарно їде, дуже гарно. Прийом такий хороший. От, тримає дорогу непогано, непогано, невзираючи, вона така велика парусність. Тут був вчора, позавчора мотався і був дуже великий вітер. Вітер таке штормове попередження було, дощ валив крепчайший, от, і вітер. От коли на вітерець, то і трошки, звісно, підшатує. Є такі, ну, висока машина, що не кажи. Машина дуже економна. От я по комп'ютеру їду, середній розход получився у мене 5,5. Тобто я і по городу десь стояв, отако, і десь пробочки невеличкі були. От, це вже накатав на машині більше 500 кілометрів, нікуди не їздивши. Така невеличка Голландія, але туди, туди, туди. От. Трошки прокатався. Тобто в змішаному режимі розход палива 5,5 літрів їхнього дізеля. Розумію, що в Україні це була трошки більша цифра, але супер.
Машина, я повернувся, в дуже гарному, охайному стані, дуже гарний салончик. Я трошки, правда, прогрузив там всяким бардачком своїм, бо є замовлення на гуму, на Volvo, там знайомому хорошому. От, хороша була гума на оригінальних дисках на Volvo, зимова, з протектором почти нова, там по 7 мм. От. Ну і в цілому помаленьку їдемо, економно, надійно. Дай Бог доберемося до рідненької України, але до неї ще більше 2000 кілометрів. Ну нічого, не все зразу. Дай Бог доїдемо, все буде хорошо. Всім гарного дня. До наступної виходу мого невеличкого відео.